Четвер двадцять четвертого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Слова Ісуса бувають іноді гострі та важкі до сприйняття. Це відбувається тому, що Богу залежить на нашому спасінні. Він прагне спасіння кожної людини. Тому слухаймося сьогодні слова Ісуса до людей, які відкидають Його любов. Відчуй серце Ісуса, що зранене через неприйняття Його любові. До Солунян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, про час та пору нема потреби, щоб до вас писати, бо самі знаєте, що день Господній прийде, як злодій уночі. Коли говоритимуть мир і безпечність, тоді зненацька злетить на них погибель, як біль родіння на вагітну, і не уникнуть. Та ви, брати, не в темряві, щоб вас той день захопив зненацька, як злодій. Бо всі ви сини світла і сини дня. Не належимо ні ночі, ні темряві. Не спімо, отже, як інші, але чуваймо і будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять уночі, і ті, що впиваються, впиваються вночі. Ми ж, які належимо дневі, будьмо тверезі, надівши броню віри та любові і шолом надії на спасіння. Коментар. Не спімо, отче, як інші, а чуваймо та будьмо тверезі. Дорогі мої, знаємо, що нетвереза людина неадекватна в своїй поведінці. Вона сприймає світ у викривленому розумінні. Під дією алкоголю може зробити якісь гріхи та вчинки, яких ніколи не планувала, і про які потім буде дуже шкодувати.
Подібною до, сп'я... до стану сп'яніння є така затуманеність, або, як каже це апостольське читання, стан, коли ми немов би спимо. Бо ми робимо ті чи інші вчинки, а потім шкодуємо, робимо ті чи інші кроки, які пізніше усвідомлено ніколи б не зробили. Як Господь просив своїх учнів не спати, а чувати з ним, так і апостол Павло каже нам чувати, не спати, бути уважними і пильнувати свій стан. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли: Горе вам, книжники й фарисеї, що будуєте гроби пророкам, і ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками і даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх убивали, а ви будуєте їм гроби. Тому й каже мудрість Божа: я їм пошлю пророків і апостолів. Вони деяких з них уб'ють, а деяких будуть гонити, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від сотворення світу, від крови Авеля до крови Захарії, вбитого між вівтарем і храмом. Так, я кажу вам, цей рід відповідатиме за все те. Горе вам, законовчителям, бо ви взяли ключ знання, самі ви не увійшли, і тим, що хотіли увійти, заборонили. Як він вийшов звідти, книжники та фарисеї стали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи, щоб несподівано піймати яке слово з уст його. Тим часом, як народ зібрався тисячами, так що одне одного топтало, він почав говорити перш до своїх учнів: остерігайтеся фарисейської закваски, тобто лицемірства. Коментар. Остерігайтеся фарисейської закваски, тобто лицемірства. Дорогі мої, у своєму житті ми дуже часто граємо різні ролі. Через це буваємо нещирі з іншими, можливо, навіть лицеміримо. Одні ролі граємо в стосунках жінка-чоловік, діти-батьки, інші на роботі, а ще інші серед друзів.
А ще сумніше, ми часто граємо роль самі перед собою. Де ключ і яка розв'язка, щоб припинити грати ці ролі, щоб справді бути тим, ким я є, таким, яким сотворив мене Бог? Ця розв'язка є в наших стосунках з Богом. Господь є правда та істина. Що більше наближаємося до Бога, до правди та істини, то більше самі стаємо правдиві та істинні. Що більше перебуваємо з Богом, то більше можемо бути собою в життєвих ситуаціях. Тоді нам не буде страшно, яку посаду займаємо, чи нас цінують, чи не цінують, чи маємо в житті успіхи чи невдачі. Будемо розуміти, що ми в будь-яких обставинах є цінні в очах Божих. Бог прагне, щоб люди пізнавали Його. Він робить усе, щоб доправити, допровадити людину до пізнання Бога. Не йдеться йому про лише інтелектуальне пізнання. Фарисеї інтелектуально про Бога знали дуже багато. Вони пізнавали Його кожного дня, вивчали Святе Писання, однак серця свої мали далеко від Бога. Бог прагне, щоб ти пізнав Його серце, жив у глибоких відносинах з Ним. Бог усіх запрошує до такої близькості з Ним. Кожному дає нагоду, щоб пізнати Його серце. Подумай, у яких відносинах з Богом знаходишся ти. В сьогоднішньому Євангелію перед нами постають дві категорії людей – фарисеї і книжники, та пророки і апостоли. Одні і друге мали глибоке прагнення пізнання Бога та йому служити. Фарисеї затрималися лише на інтелектуальному пізнанні. Вони не впустили Бога у своє серце, щоб Він міг діяти в ньому. Апостоли-пророки довірилися Богу, іноді всупереч логічним поясненням, дозволили Богу творити в своєму житті план спасіння. Тому подумай, до якої категорії людей хотів би належати ти?
Правдива мудрість не полягає в тому, щоби зупинити лише, лише на дослівному вивченні Святого Письма, на зовнішньому виконанні релігійних практик, на очікуванні, що Бог нам колись об'явить правду про себе. Правдива мудрість полягає на тому, щоби дозволити Богу реалізувати план спасіння для мене тут і тепер, довіритися Божій любові та Його благодаті, відповідати Йому взаємністю та свідчити про нього людям палким, люблячим серцем. І на кінець. Дорогі мої, важко жабам здогадатися, що їх болото – це ще не увесь світ. Важко рибам уявити, що крім моря є ще й суша. Важко тому, хто спить, зрозуміти, що він спить. Важко людині осягнути, що життя – це, можливо, зовсім не те, про що, що він про нього думає. Болото також любить блистіти, і гордість може показатися смиренною. Страх Божий – це смирення, страх людський – це боягузтво. Чим тихіше живеш, тим більше зрозумієш. Справжні двері завжди відкриті, але люди б'ються у двері, намальовані на стіні ними самими. Не перемігши світ, не прийдеш до Бога. Переможеш світ, Бог сам прийде до тебе. Тому прошу Господа про поглиблення моїх відносин з Ним, щоб я міг зі щирим сповненням Божої любові серцем бути апостолом і пророком у своєму середовищі.
Отже, в сьогоднішньому Євангелії Ісус відкрито каже, що суть фарисейської закваски – це лицемірство. Лицемірство може приймати різні форми і проявлятися у різних вчинках. Так, як це було в апостола Петра в Антіохії, коли Петро викрив його, Павло викрив його за це. Так, як це буває у нас, коли ми не вчиняємо чесно, відкрито, щиро і покірливо. Крайня форма лицемірства з його огидливою, гнилою, брехливою суттю була серед людей, що звуться фарисеями, звідси й пішла назва цієї закваски.
Звичайно, у жодному разі не можна вважати усіх фарисеїв, які жили за Ісусових часів, лицемірами. Це докорінно неправильно. Як про по одному чи кількох священниках не можна казати, що всі такі, та й по лікарях, і, і по всьому. Серед них були благочестиві, серйозні і люблячі Господа люди, такі як Никодим, Йосиф з Ариматеї, Гамалаїл, в яких були щирі пошуки істини. Проблема фарисеїв була в їх вченні, яке заквашувало їх, роблячи наголос на самоправедності, показній побожності і особливо на тлі інших людей. Вони жили в релігійній часи свого, системі свого часу, яка диктувала для них свої принципи. І ця система докорінно розходилася з принципами священного писання. Вони настільки в цьому загрузли, що лицемірство в них проявлялося не лише в окремих вчинках, але в самому способі життя і мисленні. І для Христа це була найрадикальніша і найпотворніша форма гріха. Саме через те, що в будь-якій ваді і гріху властиво розвиватися як інфекції і прогресувати як вірусу. Лицемірство серед фарисеїв досягало критичної точки, тому слова про найстрашніші суди, які вимовляв Ісус, були сказані на адресу цих людей. Але в чому суть цього згубного стану? І як ми можемо сформулювати цю проблему фарисейської закваски? Суть цього лицемірства і проблема цієї закваски полягала в явній і удаваній імітації любові до Бога. Вони неначе прагнули довести свою любов до Нього, але тільки для того, щоб інші сказали про них: «О, це побожні люди, вони є еталонами святості й праведності». Проте в той же самий час вони не любили Бога, але імітували цю любов, як актори, що прагнуть заслужити схвалення публіки. Усе їх життя було спрямоване до показаної, зовнішньої і поверхневої праведності. Ці люди вдавали, що люблять Бога, викривають гріх, виконують закон і всі його тонкощі. Але проте робили все це не для Бога, а для своєї власної слави перед людьми. Фарисеї вправлялися в самоствердженні, стаючи все більш і більш сліпими, бо зростали у власних очах. От які ознаки такого явища. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а облишили те, що й найважливіше в законі. Суд, милосердя, милість і віру.
Це належало робити, але й того не залишати. Вожді сліпі, що відсіджуєте комара, а верблюда поглинаєте. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовні чаші і блюда, тоді як усередині вони повні злодійства і неправди. Фарисею сліпий, очисть перше всередині чашу і блюда, щоб чистими були й зовні вони. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтеся розмальованим гробам, які зовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Та й ви на вигляд здаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Матея двадцять три, двадцять три, двадцять вісім. В іншому місці Ісус ще точніше показує докорінну проблему цих людей. Але знаю вас, ви не маєте в собі любові до Бога. Івана п'ять, сорок два. Цими словами Ісус хотів сказати: ви удаєте, що любите Бога, молитеся і постите. Ви якби нехтуєте гріхом і сильно засуджуєте гріх інших людей. Ви багато говорите про святість і про всі постанови закону, але я знаю вас, ви не маєте любові до Бога. Тобто ви навіть не розумієте насправді, що таке любов, і через це не вмієте прощати, бо самі не пережили прощення. Саме тому ви не допомагаєте по-справжньому іншим, як слід, і у вас немає доброї совісті, упокореного духу і визнання своїх власних помилок і гріхів. Вам треба покаятися, сповнитися Божого страху і змиритися, а ви хвалитеся і гордитеся, і не бачите себе, вдаючи, що все гаразд. А от про інших у вас зібрана ціла енциклопедія і картотека, як написано. Що ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що в твоєму оці не відчуваєш? Або як можеш сказати братові твоєму: брате, дай я вийму скалку з ока брата твого, коли сам не бачиш колоди у власному оці? Лицемір. Вийми перше колоду з свого ока, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Луки шість, сорок один, сорок два. Ця крайня форма лицемірства була дуже потворна в очах Ісуса, бо є справжньою удаваністю, яку дуже сильно і відкрито викрив Ісус, радячи берегтися цієї закваски. Лицеміри, видаючи себе за благочестивих, набожних і порядних людей, насправді були зовсім іншими. За зовнішніми видимими діями ховалися зовсім інші наміри, які Бог дуже добре бачив. Маски, які вони одягнули на себе, не відповідали тому, ким ці люди були насправді.
На жаль, визнавати себе винуватими перед Богом лицеміри не збиралися, у чому й полягала підступність самообману. Вони обманювали себе, не приймаючи викриттів, обманювали інших, поки їх не викрили. Лицемірство – це життя на показ, демонстрація того, чого насправді немає. Це не просто перебільшення, а духовна підступність, коли людина показує всім, що вона чиста, свята і праведна, проте насправді не є тим, за кого себе видає. Є рід, який чистий в очах своїх, тоді як неомитий від нечистот своїх. Притч тридцять дванадцять. Звичайно, усі люди грішні і потребують небесної допомоги. Але різниця полягає в тому, що одні викривали своє серце для цієї допомоги, а інші удають, що відкрили, що взагалі від неї відмовилися, продовжуючи жити по плоті, перебуваючи в стані сліпоти. Одна з найбільших проблем, щоби здолати лицемірство, це відмова визна-, визнати, сповідати і щиро розкрити своє серце перед Богом. А в деяких ситуаціях і перед людьми, які могли мати якийсь стосунок до людини, що бажає змінитися і розкаятися. Стан, який називається лицемірством, це неправильний погляд і на себе, і на Бога, і на інших людей. Можна назвати такий стан духовною сліпотою і небажанням визнати себе повним банкрутом, де необхідно засмутитися серцем перед Богом. Це стан, у якому відсутнє світло Божої істини, що і робить таку людину глибоко неосвіченою. Але попри те, що така людина живе, як ніби нічого не сталося, вона у своєму лицемірстві є сліпою, духовно заблукалою людиною, що не має з Богом справжніх стосунків, хоча удає, що в неї все гаразд. У цьому проблема лицемірів, і це глибокий самообман, бо вони й інших вони вважають поганими, духовно заблукалими і неугодними Богу, але не себе. Звичайно, такі люди можуть мати академічну освіту і цим чванитися, але не мати духовного осяяння, не бачачи себе і не розуміючи Бога. Такі люди можуть говорити про гріхи усіх людей, але самі не поспішають покаятися за своє беззаконня. Вони не бачать себе, тому краще бути неуком і це визнати, ніж знавцем і мудрецем у власних очах. Краще бути грішним і шукати від цього зцілення, звільнення, визнаючи свою духовну убогість, ніж усім показати свою власну штучну праведність, яка як забруднений одяг. Краще бити себе в груди, як митар, ніж хвалитися і підноситися, як фарисей. Краще промовчати і навіть зайвий раз вибачитися, ніж відмовлятися прийняти на свою адресу будь-яку критику і викриття. І нарешті, Краще визнати себе останнім грішником і отримати від Бога небесну праведність, ніж виявляти себе суперправедником і особливо набожною людиною. Лицемірство, дорогі мої, це закваска, і від неї застерігає нас Господь, кажучи: бережіться, щоб ця корозія не пожерла вашу щиру віру, і кислота не зробила вас безплідними і порожніми. Перемога над лицемірством лежить через щире визнання свого стану перед Богом і жадання до пізнання Його. Дуже важливо навчитися бути максимально чесною, лагідною людиною, яка здатна відкинути сором перед людьми, керуючись богоугодною щирістю. Найчастіше сором перед людьми заважає змиритися перед Богом і в простоті розкаятися перед Ним. Нам, як людям, іноді дуже важлива оцінка інших людей. Але як би люди нас не лихословили і не принижували, дізнавшись про нас щось нехороше, ми повинні схилитися перед Богом і за усі наші гріхи покаятися і винести все на сором. Це допоможе перемогти і сокрушити лицемірство. Отже, це третя закваска, про яку говорив Спаситель. Перша – це іродова закваска, друге – садукейська і третє – фарисейська. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо й надалі бажаєте слухати повчання, підпишіться на мій канал. Я уділяю благословення, пишіть імена.